Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з геометричною прогресією, з формулою n-го члена геометричної прогресії. Розв'язуємо завдання разом зі мною, перший номер сімсот сімдесят дев'ять. Знайдіть знаменник геометричної прогресії B N, у якої? Отже, B сім дорівнює дванадцять, B дев'ять дорівнює сорок вісім. Пригадуємо, як ми можемо розписати B сім? B сім – це у нас B перше множимо на Q в шостому степені. Для цього пригадали формулу n-го члена. B N дорівнює B перше множимо на Q в степені n мінус один. А B дев'ять дорівнює B перше множимо на Q в степені вісім. Підставимо все, що ми знаємо. Що ми знаємо? Ми знаємо, що B сім дорівнює дванадцять, B один, Q в шостому степені, а B дев'ять дорівнює сорок вісім, B один, Q в восьмому степені. Поділимо перше на друге. Що ми отримаємо? Дивіться. Або краще давайте друге на перше. сорок вісім ділимо на дванадцять дорівнює B один Q вісім ділимо на B один Q шість. Все, що можна скоротити, скоротимо. Отже, B один можемо скоротити. сорок вісім ділимо на дванадцять буде чотири. Q в восьмому степені ділимо на Q в шостому степені, однакові основи при діленні степені віднімаємо. вісім мінус шість буде два. Q в квадраті. Звідси можемо знайти, чому дорівнює значення Q. Q у нас дорівнює плюс мінус два. Отже, і плюс два, і мінус два. Нам потрібно було знайти знаменник геометричної прогресії. Ми його зараз знайшли. Аналогічно давайте розв'яжемо друге завдання. Отже, відразу, да, B вісім дорівнює дев'ять. Що ми можемо написати? дев'ять дорівнює B перше множимо на Q в сьомому степені. B одинадцять двісті сорок три. двісті сорок три дорівнює B перше множимо на Q одинадцять мінус один, десята степень. Поділимо так само друге на перше. двісті сорок три ділимо на дев'ять дорівнює B один Q десять Ділимо на бе один Q в сьомому степені. Так, двісті сорок три поділимо на дев'ять. двадцять чотири на дев'ять беремо по два, вісімнадцять. Віднімаємо шість, шістдесят три на дев'ять буде сім. Отже, отримаємо двадцять сім. Зараз я це витру, то мені не вистачає місця. двадцять сім. Отже, що ми отримаємо? двадцять сім дорівнює бе один, бе один скоротилися, Q так же само. десять віднімаємо сім, три Q в кубі. Отже, Q у нас тоді дорівнює корінь кубічний із двадцяти семи. Це буде три, да? три в кубі дасть нам двадцять сім. Отже, знаменник другої, да, оцієї геометричної прогресії дорівнює три. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Розв'яжемо наступне завдання. Номер сімсот вісімдесят один. Запишіть геометричну прогресію з п'яти членів, у якої третій член бе три дорівнює десять, а знаменник Q дорівнює мінус два. Нам треба записати п'ять членів цієї геометричної прогресії. Так, давайте пригадаємо, наприклад, бе три дорівнює бе перше множимо на Q в квадраті. Q і бе три ми знаємо, отже, можемо знайти бе перше. бе перше дорівнює бе три ділимо на Q в квадраті. Так, бе три, да? Зараз я витру не b в кубі, а бе три. Так. Що у нас з вами вийде? Давайте підставимо. бе три у нас десять. Q в квадраті мінус два в квадраті. Мінус два в квадраті – це чотири. десять ділимо на чотири, це буде дві цілих п'ять десятих. Ми тепер знаємо перший і третій. Будемо знаходити інші члени геометричної прогресії. Як можемо знайти b друге? B третє поділити на Q. B третє у нас десять. Ділимо на мінус два. Отримаємо мінус п'ять. Отже, ми знаємо перший, другий, третій. Залишається знайти четвертий та п'ятий. Четвертий член нашої геометричної прогресії дорівнює b перше множимо на Q в кубі. B перше у нас дві цілих п'ять десятих множимо на мінус два, в кубі, мінус в кубі буде від'ємне значення, вже отримаємо мінус. два в кубі – це вісім. вісім множимо на два з половиною, отримали мінус двадцять. І залишається нам знайти п'ятий член нашої геометричної прогресії. B перше множимо на Q в четвертому степені дві цілих п'ять десятих. Множимо на мінус два в четвертому степені, мінус в парному степені дасть нам плюс, отже, буде відповідь додатня. два в четвертому степені – це у нас шістнадцять, множимо на дві цілих п'ять десятих і ми отримаємо сорок. Як ми можемо себе ще перевірити? Мінус двадцять множимо на мінус два і ми отримаємо сорок. Отже, ми отримали з вами таку геометричну прогресію. Перший член дві цілих п'ять десятих, другий, да, мінус п'ять, третій десять, четвертий мінус двадцять і п'ятий сорок. Як бачимо, кожен член ми множимо на мінус два, да, на знаменник нашої геометричної прогресії. Наступне завдання номер сімсот вісімдесят три. Послідовність ікс ен геометрична прогресія. Потрібно знайти х п'яте, якщо х перше відомо та х третє відомо. Подивіться, у нас зараз для знаходження х п'ятого не хва-, не, не вистачає знаменника нашої геометричної прогресії. Але ми можемо його знайти, якщо ми знаємо х третє і х перше. Як? Дивіться, х третє – це у нас х перше множимо на q в квадраті. Отже, звідси q в квадраті дорівнює х третє ділимо на х перше. Х третє – це у нас одна восьма. Ділимо на х перше на одну другу. Від дії ділення перейдемо до множення. одна восьма множимо на дві перших. Скоротимо два і вісім на два, і це у нас буде одна четверта. Тоді для знаходження просто q нам треба взяти корінь із однієї четвертої. І ми з вами отримаємо плюс-мінус одну другу. Отже, тепер знайдемо п'ятий член нашої геометричної прогресії. П'ятий член у нас дорівнює, дивіться, х перше множимо на q в четвертому степені. Оскільки у нас степінь четверта, то хоч у нас q додатній, хоч від'ємний, буде додатнє значення. Що це у нас буде? одна друга, це х один, да? Множимо на одну другу в четвертому степені, і ми отримаємо одну тридцять другу. Отже, завдання розв'язано. Ваше домашнє завдання – це номер сімсот вісімдесят. Уважно прочитайте завдання, не забувайте за формули. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!